Якось тигр на ім'я Сем лежав на ліжку і міцно спав. Пекло сонце, день був задушливий, але Сем спав спокійно. Він був такий ледар, що міг проспати хоч цілісінький день. В цей час повз нього проповзав жук Вільям. Ух, оце ліжко! Яка краса! Він заліз у ліжко і ліг поруч із Семом. Згодом він теж заснув. Коли Сем прокинувся, він дуже здивувався, побачивши поруч Біллі. Так пестливо називали Вільяма. Він не любив, щоб до нього в ліжко заповзали жуки. І, набравши побільше повітря, він дмухнув на жука. Вільям одразу ж прокинувся. Як сьогодні вітряно, подумав він, та вчепився усіма своїми лапками за простирадло. Сем дмухнув сильніше, але видути Вільяма з ліжка все одно не вдавалося. Тоді він вирішив, якщо я його лизну, він, напевно, подумає, що пішов дощ, виповзе з ліжка і побіжить додому. І тигр лизнув жука. Ой, здається, дощ пішов, сказав Біллі, але замість того, щоб виповзти, забився глибше. Бідолаха Сем, не вдавалося йому прогнати Біллі зі свого ліжка, і він подався лісом до будинку, де стояв бульдозер. Його звали Батч. Батче, допоможи мені, будь ласка, вигнати з ліжка жука, попросив його Сем. Із задоволенням, сказав Батч. Вони пішли до того місця, де стояло ліжко Сема, і Батч спробував вигнати Біллі з ліжка. Але Біллі тримався міцно, навколо зібралися всі лісові звірі, щоб подивитися, як Батч виганятиме Біллі. Боротьба зав'язалася жорстка. Батч виганяв, а Біллі не виганявся. Цей його сюди, а той назад. Нарешті все-таки вигнав. І Біллі помчав додому, щоб розповісти братам і сестрам про свою велику битву з Батчем бульдозером. А Батч так втомився від боротьби, що, помітивши чисту зручну постіль тигра, подумав, треба трохи відпочити. Як же це розлютило Сема, коли жук заповзе у ліжко, це ще сяк так, але бульдозер – це вже занадто. І Сем побіг по воду та мастило, поставив те й інше не дуже далеко від ліжка, а потім розбудив Батча.
Ти, певне, зголоднів, Батче? Запитав Сем. Звичайно, відповів Батч. Он там стоїть свіже мастило і вода, сказав Сем. Батч дуже зрадів. Він жваво вискочив з ліжка і побіг пити мастило і воду. Не встиг він вискочити, як Сем негайно сам заліз у ліжко. Нарешті я у своїй власній постелі, зітхнув він. Тепер можна поспати. Він з'їв у ліжку бутерброд, запив молоком і заснув. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.